А ну. Всім привіт! Це Winnipeg. Подивіться, яке сонце. Люди питали, чи є в Winnipeg сонце. Найбільше сонце в Канаді — це, напевно, в Winnipeg. Подивіться, яке небо. Синє-синє. Річка замерзла, і отут люди ходять, бачите? Зараз перевіримо. На вулиці не холодно, десь мінус 9. Мені здається, що вона замерзла, як ви думаєте? Пройдемось? Ця річка називається Ред. Зараз на самий центр підемо. Я думаю, що ми не провалимось. Як думаєте? <laughs> Ну, доволі холодно було, мінус 27, так що я думаю, взагалі ніяких проблем. Саме центр. Білих ведмедів нема, так що не переживайте. Тримає. Ну, вона замерзла так нормально. Було б мінус 28, ні разу не було ще плюсової температури. Було максимально, що було, це мінус 5, здається так. І люди ходять з однієї сторони на іншу. А там є такі річки, де їх чистять і по них можна кататися на ковзанах, деякі в хокей грають. А? Рибалку можна тут устроїти. Хтось питав за рибалку, приходите сюди, прокопали собі. Мені цікаво, що там. Підемо? <laughs> Головне не провалитись, як кажуть, бо людей тут нема. Подивіться. Зараз якийсь білий ведмедь десь вибіжить. <laughs> Ні, тут їх нема. Знаєте, де ведмеді водяться? Медведі водяться в Британській Колумбії, Грізлі. А це Ванкувер. Так що, хто їде в Ванкувер, дивіться. Ну отак от я дивлюсь, що люди аж он туди ходять. А це, здається, на лижах їздять. Отак от. Просто по річці, подивіться. Просто по річці і он туди, отак от. Давайте розкажу для тих, хто збирається їхати в Канаду. Їхати чи ні? От люди зараз думають, їхати чи не їхати. І це для тих, хто вже в Європі з склеєною візою. Ви взагалі знаєте, що ходять чутки, що ця програма якраз і була для європейців, для тих людей, які жили в Європі, щоб розгрузити Європу, бо вона почалася через місяць після того, як закрили кордони.
І смисл робити програму для тих, хто не може виїхати. Логічно? Логічно. Причому на початку не було вообще ж допомоги, не було безкоштовних рейсів, не давали 3000. Тобто це була програма не просто для тих, хто в Європі, а для тих, хто з грошима, хто мог купити білет, а білети не дешеві, там до 1000 баксів доходило, приїхати і почати життя спочатку. Ось, я думаю, що я теж думаю, що для цього і була ця програма. Розгрузити Європу, трошки переманити робочу силу. І ще ходять чутки, що програму закриють 31 березня. Це невідомо, ніхто не знає, але просто програма пройшла модифікацію і зараз стали давати не туристичні візи. На початку ж були візи visitor, і ти при в'їзді в країну отримав додатково, тобто ти турист, але отримаєш додатково дозвіл на працю. А зараз стали нові візи, візи worker, тобто робоча віза, яка дозволяє працювати. Вона постійно модифікується, на початку не давали допомогу, потім давали допомогу. Як бути далі, невідомо, можливо, скажуть, що от якраз для тих, у кого visitor, скажуть, ну вибачте, у вас же було багато часу. Як турист так, але робочу не будемо давати. Невідомо. Це буде, я думаю, скажуть точніше, я думаю, під кінець лютого, десь так. Тому у кого visitor і хто хоче ще приїхати, то збирайте чемодани і в Канаду. Але треба трошки підготуватися. Бо ж уже рік практично пройшов, так? І ви не знаєте, їхати чи не їхати. Багато вже знайшло роботу, зняли житло, а деякі живуть по 3-4 роки в Європі і думають, їхати чи ні. Дивіться, перше, що ви повинні зробити, це якби подумати, <laughs> для чого ви сюди їдете. Ви хочете подивитися Канаду, тобто як турист, так? От приїхав, подивився, можливо, попрацювати і потім повернутися через 3 роки. Ви не хочете тут закріпитися. Тоді це один варіант. Якщо ви хочете приїхати і залишитись, то вам треба буде через 3 роки, програма на 3 роки розрахована, вам треба буде отримати вид на життя, називається Permanent Resident. Це інша ситуація. І щоб це отримати, це доволі важко. Тобто треба мати спеціальність, треба знати мову, там вимоги по віку є і так далі. І ви для себе розраховуєте, що ви хочете. Якщо ви хочете просто попрацювати, пожити в Америці 2-3 роки, а може півроку, то ви вибираєте любу провінцію. Цей дозвіл на роботу дозволяє працювати в будь-якій провінції. І можна приїжджати з однієї провінції, з Ванкувера, наприклад, ви їдете в Торонто, з Торонто в Winnipeg. Можна приїжджати. Якщо ви хочете залишитись, То ви на себе дивитесь, що ви з себе представляєте, яка у вас спеціальність? Наприклад, ви там пілот літака і знаєте мову на рівні 7 балів. То вам підходить тоді Ванкувер, можете їхати в Ванкувер. Якщо у вас немає спеціальності, ви із англійської знаєте тільки hello, це інша ситуація. Тоді вам Ванкувер не підходить. <laughs> А ви, наприклад, хочете Ванкувер. Ви не хочете жити, от не подобається вам сніг, так? Ви не хочете в Манітобі. До речі, в Ванкувері нема зараз снігу. Не знаю, як в Торонто, в Торонто, здається, теж нема снігу. А в Манітобі це лежить сніжок з листопада, ні разу не було плюсової температури. Тобто сніг буде лежати 5 місяців. Не всім подобається, всі хочуть там в Ванкувер поїхати. <laughs> Ну, для прикладу, але ви не можете. Тобто вам треба буде пожити 2 роки в Манітобі або в Атлантичних провінціях, отримати цей permanent resident, а потім переїхати. Готові ли ви зараз, от ви, наприклад, приїхали в Європу, почали життя спочатку. Починаєте знов життя спочатку в Канаді, і через 2 роки ви починаєте знов життя спочатку, бо ви переїжджаєте в нову провінцію, це як нова країна. Нові друзі, нова робота, все спочатку. Готові бути до цього? Це перше. Чи це вже друге? Третє. Ви дивитесь, скільки у вас грошей. Бо якщо ви не попадаєте на безкоштовний рейс, так? Ну, білет десь 750 коштує, щоб приїхати, доларів. Так, ви тут отримуєте допомогу, але треба сюди на початку приїхати, тобто десь взяти ці гроші. І допомогу ви отримаєте не відразу, треба буде зняти житло. Дивитесь, скільки у вас грошей є. І з цього вибираєте, куди ви їдете. Якщо у вас грошей взагалі нема, то це тільки Манітоба. Бо в Манітобі є безкоштовний готель. А в інших регіонах не дають безкоштовний готель. В Манітобі можна жити цілий місяць, адаптуватися, отримати допомогу і зняти житло, яке коштує доволі недорого, 1000 баксів однокімнатна. Для прикладу, в Калгарі район 2000, Ванкувер, Торонто 2500. Ви тут на старті отримаєте допомогу, але тут і роботи менше. Це регіон такий, знаєте, не дуже розвинений. Тут во всій провінції живе 1,5 мільйони. Тут менше фабрик і заводів, ніж в Онтаріо. Взагалі всі гроші Канади – це в Онтаріо. Якщо ви хочете заробити, то туди. Там багато фабрик, багато будов, там багато платять грошей. Бачите, люди гуляють просто з собачками. Ось дерево трошки тут привалило, але його ніхто не забирає. Подивіться, є таке в Ванкувері? А? Напишіть, хто живе в Ванкувері. В Ванкувері, я впевнений, навіть снігу нема зараз. Отак проходиш.
Загубився трошки. Стільки снігу я ніколи не бачив. І тобто, дивіться, є Онтаріо, так? Промисловий такий регіон, там більше роботи, в Манітобі менше роботи. От закінчиться готель, що ви будете далі робити? Який у вас план? На що ви розраховуєте? Якщо ви хочете, наприклад, працювати на доставці, так? І у вас немає автомобіля, то вам треба, значить, буде велосипед. На велосипеді, ну, для Манітоби не підходить. Це треба, значить, Ванкувер і Торонто. А якщо, наприклад, ви хочете автомобіль, так, то, значить, автомобіль — це район десь 5-7 тисяч. І ви не хочете, наприклад, в Манітобу, а хочете в Калгарі. Це житло 2 тисячі і ще плюс депозит. Тобто вже треба мати десь 10 тисяч. Є у вас ці гроші чи ні? Це все зараз можна почитати в інтернеті. Ви можете прорахувати, як ви будете далі, яку ви будете отримувати мінімальну зарплату. Наприклад, в Манітобі це 13,50, а квартира коштує 1000. І якщо ви, наприклад, будете отримувати мінімальну зарплату, і ви будете сам в сім'ї працювати, ви не витягнете, ви будете кожен місяць мінусувати. Тобто вам треба буде друга робота. Яка це буде друга робота? Або треба якась підробітка, або треба, щоб друга людина пішла на роботу. Або вам треба робота, яка буде не мінімалку. Все це можна подивитись в інтернеті ще до приїзду. Ви можете подивитись, скільки коштує житло, яка мінімальна зарплата, скільки ви будете відкладати, скільки взяти з собою грошей, і від цього зробити вибір, куди поїхати. От, наприклад, я коли їхав, я хотів в Uber працювати, так? Я відкрив, було 3 провінції, які міняли права, бо я не хочу здавати, так як це час, мені треба швидко це перевірити. Був Ньюфаундленд Лабрадор, був Саскачеван і Манітоба. Зараз міняють ще в Галіфаксі, Нью-Брінсвіці, тоді не міняли. Я на початку вибрав Ньюфаундленд, але в Ньюфаундленді не було Uber. <laughs> Толку, що я там поміняю права, як там немає Uber, розумієте? І в мене залишилось Манітоба і Саскачеван. Для цієї роботи що треба? Треба люди. І тому я подивився, що в Саскачевані живе ще менше людей, ніж в Манітобі. Там місто, здається, на 200 чи 300 тисяч, а тут хоча б 800. І тому я приїхав сюди в Манітобу. Не тому, що тут безкоштовний готель, це вже потім. Найперше, тому що тут можна поміняти права, і тут більше людей. А готель це вже як бонус попав. Якщо б його не було, це б не було проблеми. І ви зараз це все можете порахувати в інтернеті, повністю все прочитати, подивитися, зробити таку калькуляцію, на що ви розраховуєте, скільки ви будете в місяць докладати грошей, який у вас рівень мови, яку ви будете вибрати провінцію, як легалізуватися далі, що треба. О, мені здається, це сюди. Так?
Тут, знаєте що, тут навіть тепло. Тут жара вообще. На сонці тепло. Знаєте, що від снігу можна загорати, бо йде 90% відбиття сонця. В общем, це все можна порахувати в інтернеті. І ще до приїзду, наприклад, я 90% знав, як буде, яке житло, які зарплати, що якщо буду сам жити, це будуть такі видатки, треба знімати квартиру напополам, бо нафіга мені квартира ціліком, якщо я буду сам жити. І роботи ще не було на той час. Ви так само можете прорахувати. Ви їдете з жінкою, з дітьми, ага, садочки – це ще плюс видаток, школа – це не треба видатки. Жінка буде працювати? Окей, жінка не буде працювати, тоді вам треба хорошу зарплату або дві роботи. Все прорахувати, приїхати, попробувати, подивитись країну, щоб потім не казали, що ага, я там дивився блогера одного, він показав сніг, що холодно. <laughs> Дивіться, знаєте, як поле снігу. І ні, я не поїду, сказали, що ні, Канада ні. А це, знаєте, це як з доставкою. От люди зараз кажуть, в доставці не можна заробити. А навіть не попробували. А хтось заробив 4 тисячі, а хтось заробив на велосипеді 5. А інші кажуть, ні, нереально, ти що там страховка, бензин, а то, що ти зараз купив машину і страховка, і бензин, у тебе нема цього? Це треба попробувати. Так і з Канадою. Манітоба не одна, є Ванкувер, є Торонто. Можна пробувати, приїжджати, починати тут, можна переїжджати, сподобається, можна залишитись, не сподобається, можна повернутися, треба все порахувати, вибрати для себе місце, скільки у вас грошей, подивитися, яка є робота наперед, приїхати, особисто конкретно попробувати і потім сказати, ну, зробити висновки, <laughs> а не так, що блогери, там блогери показали снігу, Канада не така. <laughs> Дивіться, не? Тому все, купуйте білети, приїжджайте. Дуже легко стартанути в Манітобі, бо дають готель, поки що дають готель. Можна адаптуватися, потім можна переїжджати в інші провінції. Але в інших провінціях ви ж не думаєте, що там все так просто. Там треба нові документи робити, права не підходять, треба робити нову медичну картку і так далі. Єдине, що для адаптації, так, для адаптації круто. То, щоб приїхати в Манітобу і зробити висновки о Канаді, <laughs> це так буде взагалі неправильно, бо деякі люди живуть в Канаді, ні разу не були в Манітобі. Але приїхати сюди, а потім поїхати в Торонто і в Ванкувер, щоб зробити таке, знаєте, загальне, хоча б перше враження о Канаді, це два головних такі міста, на яких тримається Канада – Торонто і Ванкувер.
А потім для себе вибрати. Ага, то значить ні, Манітоба ні, значить треба Ванкувер. Або ні, навпаки, Манітоба супер, дешево, бо тут теж є ж плюси, тут житло дешеве. Якщо ви захочете залишитись, то тут житло, напевно, в 5 разів дешевше, ніж в Ванкувері. І знайдете роботу, можна тут теж жити. Всюди можна, коротше, жити. Якщо у вас буде робота, можна жити і в Європі, і в Канаді. Але, щоб ви знали, так легко в Канаду ще ніколи не давали шансу потрапити. А часу? Часу може бути небагато. Ще невідомо так, але реально, якщо ви хочете, то пробуйте, приїжджайте. Канада дуже велика. До речі, якщо ви знаєте французьку мову, це якби окрема <laughs> історія. Ви тоді можете легко поїхати в таку провінцію, як Квебек. І для тих людей, які знають французьку мову, там взагалі окрема програма, і там легко буде легалізуватися. Я там бачив, там навіть знаки по-французьку пишуть. Оце, бачите, це на санках чи як? Що такі тонкі, подивіться? Ні, це на лижах якісь. Якісь, бачите, на лижах. Тому збирайте чемодани, приїжджайте, пробуйте. Побачимось в наступних відео.